Так, всім добрий ранок. Сьогодні п'ятниця. Юрчик мені вже каву приготував. Яська вчора поїхала в Ужгород. Ми бажаємо їй гарно виступити. Цікаво, які в неї там результати будуть. Вчора робили сирнички, я їм в дорогу. Я зараз буду снідати ними. Дуже любимо сирнички. Все, всім смачного. Так, зайшла на комп'ютері на сайт «Художня гімнастика», і тут всі турніри, які от були в Україні, проводяться. І шукаю Ужгород. І Яна поїхала 10-й ювілейний турнір з художньої гімнастики Карпаті 2016. Тут показується, що буде трансляція, фотограф. Є. Зараз іде пряма трансляція, тут показується, хто виступає. 2010 рік. І тут буде йти трансляція. Цікаво, буде чи не буде. Трансляція вот-вот начнеться. І я зайшла ще в списки подивитися, і моя Яська в категорії С, 2006 рік. І, боже, в них учасник в її категорії, виходить, 23 учасниці. І вона виступає, зараз я знайду, Панкевич Яніна. От, Панкевич Яніна, вона виступає 16-та. Галичанка, місто Львів. І ще що саме цікаво, тут зі Словакії будуть дівчинки. Дві. Ну, цікаво, цікаво, який в неї буде результат. Ми за неї дуже будемо вболівати, переживати. А я б дуже хотіла, щоб вона в десятку попала, хоча б в десятку. Ну, але може бути таке, що і все рівно хтось буде мати перше місце, хтось буде мати останнє місце. Потім подивлюсь таблицю по балам.
Гімнастка вільно. На килим запрошується.
Сідаємо обідати. Вже знали, Яночка вже наша сьогодні виступила. Дивилися в інтернет, там результати ще тільки на 2009 рік. Трошечки в них інтернет слабенький. Вони там сказали, мала бути вже відеотрансляція, але нема трансляції, тому що в них з інтернетом там трошки налажали, не виходить. А є результати 2009 рік і чекаємо результати 2006 року. Трошки помалу вони їх дають, але ну, цікаво, цікаво. В неї там 23 учасника, дуже за нею переживаємо. Головне, щоб не останній. До речі, буде пити вино наше вже, яке ми самі робили. Воно ще трошечки таке ігристе, молоде, але дуже смачне. Що ти приготував, Юрко? Показуй, розказуй.
Картопельку і м'яско.
І салатик.
Стейки такі. Салатик.
Так, і вітаю всіх зі святом. Сьогодні День
Захисника України і Покрови.
захисника України і Покрови. Так, є вже результати виступу Яниного. Ось це категорія С, 2006 рік. Тут було без предмета і предмет на вибір. І наша Яська зайняла 15 місце. Панкевич Яніна, ось вона, серед 22 учасників. Так. Ну, там дуже сильний турнір, це Ужгород. Кажуть, це найсильніший турнір зі всіх. Вона перший раз поїхала в Ужгород, вже буде знати. Перехвилювалась, може, трошки. Ми все рівно задоволені, що вона поїхала. Є в неї над чим працювати. З м'ячиком Яна отримала 6 місце. Так, ми приїхали на форум, на парковку. Зараз йдемо на якесь кіно. Сьогодні Яна приїжджає в 2 годині 20 хвилин ночі.
Поїзд. Так що зараз будемо десь посидимо, в кіно сходимо. До речі, дуже класно, зараз 20:10, неділя, і людей вже небагато. Є плюси йти вечором на фільм. Так, взяли квитки на фільм «Крейслер Індіанаполіс». Час 23:10. А закінчується він якраз 1:20. У нас буде година, щоб забрати Яну.
Коли Макдональдс.
Ось. А, Яська ще просила Макдональдс. Я думаю, що ми на Макдрайв заїдемо. Ти думаєш, ми тут... Так, взяли собі солодкий попкорн і велику пепсі. І зараз вже відправляємося на сеанс. Так, приїхав наш поїзд. Чекаємо Яну. Привіт!
Шановні пасажири, на другому пероні посадка на поїзд.
Ти що, далі намальовано ще?